Друзі, адвокат Сергій Гула, ви знаєте, в певній мірі я спостерігав за тими подіями, які відбуваються, і ще думав, писати чи не писати це відео, але зрозумів, що якісь дуже дивні речі починають відбуватися в країні, тому хочу окремо привернути на це увагу. І, друзі, дійсно, ваша роль в тому, щоб не ухвалили зараз закони, які йдуть на порядку денному, вже включилися в реєстрацію Верховної Ради, є ключовою. І це не тільки лайк, і це не тільки ваш коментар, хоча він має дуже важливе значення, що лайк, що коментар, але й ваше поширення. Друзі, треба поширювати. Бо я не знаю, чи свідомо, чи несвідомо, але хтось зараз хоче використати війну в нашій країні для того, щоб протягнути абсолютно трагічні для нашої країни законопроект. Просто трагічні, які зруйнують націю як таку. Отож, перший законопроект, про який я хочу з вами, друзі, поговорити. Я не знаю, це, напевно, треба під час війни. Саме під час війни от саме цей законопроект тягнути. Це те, щоб канабіс і марихуана були легалізовані. От зараз саме для наших дітей нічого іншого більше не треба, як канабіс і марихуана. Ви уявляєте? Та куди ми йдемо, друзі? І це цілком серйозно, друзі. Я говорю про законопроект номер 7457. Це презентовано як відповідно абсолютно революційну ініціативу стосовно розширення доступу так званих пацієнтів до необхідного лікування та відповідних якихось розладів психічних. А що нічого не сказати, що це сприяє відповідним розладам? Розумієте, кожен, хто розказує про контрольовану законну наркоманію, той говорить про те, що давайте дітей на голку посадимо і буде все нормально, але в певних дозах. А де гарантія, що її, по-перше, не продадуть стільки, скільки треба, потім, а воно позбільшимо, в чому суть наркоманії? Що людина, яка сіла на голку, зіскочити з неї практично не може. Тільки завдяки реабілітаційним центрам, які існують при найрізноманітніших церквах, Бо державні виявляють свою повну нездатність. Тільки церковні найрізноманітніші ребцентри можуть реально дати результат. То вони потім розказують, що от ми контрольовано будемо тримати. Нічого ви контрольовано тримати не будете. Тому, розумієте, тільки треба гарну обложку створити. А саме, що це десь поможе в якомусь лікуванні. А якщо правдиво говорити, це відкриті двері для легалізації наркоти. Все починається з відповідної... Це досвід показує інших країн, канабісу і марихуани. Там, знаєте, де країни дозволяли канабіс і марихуану, потім йшлося питання про героїн і набагато важчі відповідні наркотики для узаконення або зняття будь-якого обмеження. Розумієте? Просто треба дивитися історію. Це ящик Пандори, це відкриті двері. Будь, знаєте, яка гарна обгортка. От ще один законопроект, теж, який зараз пхають з несамовитою силою, це про злигання. Неприродні абсолютно злигання. Що давайте ми це узаконимо, це збочення на основі сексуальних, збочених відповідних бажань, де людина, знаєте, не може себе ніяк контролювати. І треба займатися непотребством будь-де. Так от, знаєте, притягнули фронт, що там оцих абсолютно нетрадиціоналів і неприродщиків взагалі з лупою немає. Знаєте, як робили? Там десь якогось мужика в кущах спіймали, вдягнули йому форму, швидко відео зняли. А то цього мужика ніхто там не бачив. Розумієте, на фронті. Але тепер розказують, дивіться, він теж може загинути, а його неприродний Вася, це давайте не будемо образувати людей, неприродний якийсь овоч щось там має отримати. Так, якби, знаєте, батька і матері немає вже. Ви розумієте? Чи рідного брата і сестри. Має якийсь лівий намалюватися, де десь, знаєте, вибачте, не знає, як застосувати свої відповідні органи по призначенню.
І збочення пропонують. І я розумію, що це фінансується зараз, от всі ці речі фінансуються ворогами, ворогами України, які хочуть знищити Україну фізично, росфашистським, відповідно, ворогом, і винищити націю як таку. Це внутрішня орківська стратегія. Розумієте? Вони від цього відхрещуються якомога більше, але пхають підступно цю стратегію через інших проплачених депутатів. Не розумієте? І, звичайно, вони ж не здивуйтеся, якщо вони закрасяться як під права людини. Що це якісь права людини. Це права скотини, якої, вибачте, немає. Я грубо це говорю, але це ж відносина скотські, ну і не інакше. З розумом і з гідністю це не має ніякого відношення. Коли людина, розумієте, неприродньо десь злигається або хоче ширятися. То в мене питання до депутатів і до керівництва держави. Це під час війни треба оце непотребство зараз пхати? Ну, можливо, вони не пхають, можливо, це не їхні ідеї. Це проплачені відповідні депутати, які треба через СБУ перевірити їх, звідки вони гроші беруть. І я не здивуюся, як вони йдуть з підпільних організацій від Москви. Я не здивуюсь. Бо ворог хоче нас знищувати з різноманітних сторін. З різноманітних сторін ворог хоче знищувати Україну. Так от, це неможливо. Я вас прошу, друзі, хто дивиться мої відео, напишіть свої позиції. Якщо ви проти, напишіть в коментарях, що ми проти цих законопроектів щодо узаконення цього неприродного залегання. Вони навіть дітей хочуть, розумієте? А вони ж дітей не можуть мати. Де взяти? Забрати, у вас забрати, ви розумієте? А потім наширятися і за гроші платників податків ходить лікуватися. Ви розумієте, що відбувається? Тобто ми це з наших грошей, бо це збочення, ми маємо отримувати. Так прошу, напишіть, поширте, щоб все ж таки президент, бачачи такі ініціативи, навіть і близько їх не допускав. Бо це росфашистський ворог, який підпільно воює проти України. Не інакше. Не інакше, друзі. Тому я вас дуже прошу. Зараз, бачите, наші воїни воюють напередку проти реальних орків. А тут, знаєте, скриті ребята.
І депутати навіть, які пхають оці законопроект, знищуючи націю українську як таку. Наркоманію вони вирішили узаконити. Якось, знаєте, людство лікувалося і все було добре. А тепер, знаєте, щоб гарно в оболочку затягнуть, кажуть, це ж лікується. Або це ж там він сльозу впустить, десь там він під кущем злигнувся, а тепер йому треба гроші получити цього героя, який навіть його в обличчя не бачив. А потім він написав, що десь от ми обнялися по фотографії. Ви розумієте, до чого стратегія йде? Не інакше, друзі. Не інакше. Тому мусимо вбити в набат. Мусимо вбити в набат. Бо щось не туди йде, вся ця справа. Знаєте, внутрішній ворог теж дуже страшний в своїх підступах. Друзі, прошу поширте це відео. Прошу прокоментуйте, прошу лайкніть. Бо я бачу, що в країні щось пхають взагалі не те, що потрібно. Що ви, друзі, про це думаєте? Ваші питання, коментарі пишіть під цим відео, адвокат Сергій Гула.